Вітаю вас на моєму каналі. Вибачаю за довгу перерву. У мене був день народження, також якось так набігли справи з консервацією, і тому я вимушена була трохи щезнути з ефіру. Але <laughs> сподіваюся, я скоро це все виправлю, тому, в принципі, все буде добре. Сьогодні у мене такий невеличкий огляд буде покупочок тільки з Аврори. В Єву я не заходила, принципово, дівчата, <laughs> вирішила зробити таку невеличку перерву для себе, тому ось так якось. І по традиції своє відео я починаю з того, що знайомлю вас з якимись своїми роботами у плані прикрас. Сьогодні хочу вам показати ось такі сережки. Це таке квіткове тріо, <laughs> як я називаю. Ось такі з ланцюжками, і також йде тут така стразовий ланцюжок. Ось саме в цих сережках тут такі, як вони називають, англійська застібка, такий замочок невеличкий. Це на таку, знаєте, не дуже велику мочку уха. Я знаю, що такі жінки є, і ось вони шукають саме такі замочки, щоб не дуже-дуже такий був величезний ось цей механізм. Тут замочок іде з посрібленням, і на ньому є виставлена ось тут проба. Не знаю, чи видно вам, чи ні, але вона тут є. 925. Наступна пара сережок – це ось такий варіант, це такі кілечки. Є тут такі намистинки кришталеві, також ось ці ланцюжки з нержавіючої сталі. Ось так виглядає ззаді цей механізм, тобто можна просто застібнути на таку петельку, і ось так виглядають на вушках вони. Ось так підвішуєте, і такі кілечки получаються. Ось ці ланцюжки, вони так, ну, вільно спадають. І ось такі досить легенькі. Квіточка тут гліцинія. Так, і ось такий останній такий варіант, це такі орхідеї незвичайні. Це такий, знаєте, варіант, ну, як то кажуть, фантазійний орхідей. Це повністю ручна робота, квіти зліплені мною вручну, це полімерна глина, але не плутайте з холодним фарфором, тому що холодний фарфор, він зазвичай боїться вологи, а полімерна глина – це термо, вона запікається і вона не боїться вологи. Ось такий святковий варіант. Ну, в принципі, можна і на повсякдення для сміливих жінок. Ціну і розміри, як завжди, дізнаєтесь у інстаграмі, підписуйтесь, кому цікаво, на мій інстаграм також, або на мій YouTube канал з прикрасами, або на мій Тік-ток з прикрасами, і там же ви можете задавати питання про ціну, про розмір. Ну, а ми переходимо к покупкам. І перше, що я хочу показати, це ось такий блокнотик, який я придбала у Аврорі. Це такий блокнотик, знаєте, як вони називаються, скетчбуки, чи як. Він з такими, знаєте, кремового кольору листами. Є ось така закладочка. Так, і тут у нас Скільки тут? 160 аркушів. Це мені треба для роботи, для того, щоб малювати ескізи. І я, ну, вже свій такий, в мене вже є такий потрьопаний, старенький блокнотик, і я хочу, ну, щоб вже, знаєте, так зібрати. <laughs> Якось останнім часом я все малюю, знаєте, на таких клаптиках, тому хочеться все це об'єднати, зробити таку собі книжечку з моїми ескізами, з моїми наработками по прикрасах. Тому ось вибрала такий дизайн, тут бузок, така дівчина гарненька, саме такий підходящий формат. Також я ще купила ось такий блокнотик. Це він вже йде такий, знаєте, на таку резиночка, я не знаю, що це таке. Тут, значить, лінійка така і ось такі стікери йдуть. Тут оця от сторона липка і, ну, такий для пам'яток, для якихось там закладочок, ну, щось таке. Ось бачите, вони такі, ось ці стікери, вони наче так, ну що тут? Ну, це таке, знаєте, щось подібне, начебто і бумага, і начебто скотч. Це щось таке, як скотч, воно таке прозоре. От. Якось так. Дуже зручно. Ось такі, це такі відрівні листи у клітиночку. Ну, звичайні тут, бачите, немає ніяких написів, нічого. Таке звичайне. Так, і де ж тут не пишуть, скільки тут аркушів, на жаль. І десь я загубила свій чек. Зараз, зараз. Так, по цінах, значить, ось цей блокнотик коштував 88 гривень, а ось цей блокнотик, зараз я вам скажу. Так, де ж та ціна? Ці 99 гривень. Ну, тобто трохи дорожче. Ось такі блокнотики. Наступна покупочка – це у мене ось такий лак. Точніше, це засіб для фіксації лаку від фірми Jardin. Дуже мені подобається ця фірма і взагалі цей фіксатор. Ну, я досить багато ним користувалася, він змінював дизайн бутилочки, але не змінював якість. Мені дуже-дуже подобається. З оцим фіксатором він такий безкольоровий, а лак на нігтях тримається досить довго, майже як гель-лак, ну, принаймні у мене. Так, зараз скажу вам ціну. Ціна цього продукту 39 гривень. Наступна покупочка – це ось такий лак для нігтів, який я придбала у Аврорі за 19 гривень. Такий модний відтіночок, як його називають зараз, вершкового масла. Ось такий. Це також фірма Jardin, звичайний лак для нігтів.
Так. Також придбала ось такі хайлайтери фірми lovit або lovit. Давайте з вами посвочимо. Вони були ось в такому відкритому вигляді, тому без цієї плівочки захисної. Але ж вони всі ціленькі, як бачите, ніхто їх не використовував. Досить такі, до речі, там є тестери цих хайлайтерів, вони досить такі, знаєте, яскраві. Я навмисно ось так беру зверху, щоб ви бачили, як стирається ось ця верхня, ну, верхній шар, в общем. Ось так виглядають вони на пальчиках. Так, і давайте ось тут спробую їх нанести. Текстура така, знаєте, досить щільна, блискітки тут такі завеликі, як на мене, але виглядає досить пристойно. І, чесно кажучи, їх можна використовувати як тіні. Мені вони навіть більше подобаються як тіні, ніж як хайлайтер, але це, знаєте, на різний смак. До речі, знаєте, що помітила? Дуже такі дивні кольори, особливо ось цей. Він такий жовтенький і чимось мені нагадує <laughs> ось цей колір лаку. Напевне, зараз це такий, знаєте, дуже модний колір, тому зробили ось такий навіть і хайлайтер. Він такий жовтенький, оцей колір шампані, такий більш спокійний, як я люблю, до речі, такий колір. І ось цей прохолодний колір, він такий, знаєте, ну, білий, будемо так казати. Так, скільки тут, до речі, кому цікаво, ось штрих-код його. Так, продукту, 21 грам продукту. Ну, мені здається, тут вистачить дуже-дуже надовго, не на один рік. Не на один рік. Ну, але ж все залежить від того, як ви будете користуватися ним. Тому що я знаю, що такі хайлайтери дуже полюбляють дівчата, які займаються танцями, бальними чи якимись іншими. І ось, значить, там, де потрібно сяяти на сцені, вони дуже полюбляють такі хайлайтери. Я, <laughs> на жаль, цим не займаюсь, не танцюю, але ж хайлайтери також люблю. Ось ще раз вам показую, як виглядають свочі. Ну, мені подобається, чесно кажучи. Навіть якщо їх так от заполірувати, втерти, буде більш такий вологий ефект, але ж, ну, блискітки такі, знаєте, завеликі. Ну, не те, що прям дуже, але, знаєте, ну, якось так, не знаю, чи помітно вам. Трохи-трохи великуваті. Коштував хайлайтер такий 129 гривень. Ну, мені здається, за 129 гривень це, в принципі, його прийнятна ціна, чому би ні.
Наступна моя покупочка – це ось така палетка тіней, також від lovit. У мене вона в 02 номері, тут 8 кольорів. Давайте я розпакую за кадром і повернусь до вас. Ось так виглядає ця палетка. Тут у нас один такий шимерний колір і всі інші матові. Ну і ще, здається, ось цей такий, він наполовину, але тут так майже не видно цих блискіток, тому я вважаю, що він такий більш матовий. Але треба тестувати. Мої перші враження. Значить, як бачите, дзеркальця немає, ніяких спонжів, аплікаторів немає, просто така палетка. Ну, тут досить такий дешевий пластик, і що мені ще не подобається, це ось це кріплення. Тому що, ну, я не знаю, я начебто і охайно поводжусь з палетками, але от наскільки мені відомо, що ось ця штука, вона дуже швидко ламається, тріскається ось цей пластик, тому, ну, роблю таке зауваження. Але ж вона досить так щільно закривається. Тут таке непогане кріплення, в принципі. Наступні 4 кольори набираю. Чорний, ось цей блискучий, синій. Така прохолодна і яскрава палеточка. І, знаєте, досить такі кольори, такі цікаві кольори. Можна зробити як денний, так і вечірній макіяж. Ось цей білий такий, ну, це взагалі класно. Ось цей колір дуже красивий, дуже. Чорний також дуже яскравий і високопігментований. Синій. Ось так. Ну, які висновки я роблю? Чесно кажучи, палетка мені подобається. Особливо, якщо враховувати, що це бюджетна палетка, я думаю, що це досить такий непоганий продукт. Вартість цієї палетки була 39 гривень. Ну, чесно кажучи, за таку ціну продукт досить достойний. Тому я можу радити таку палетку, якщо побачите, купуйте. Так, наступне показати, що хочу, це також ось така палетка від lovit. Також у 02 номері. Але тут 16 кольорів, до речі, і так, цікаво, де ж у нас тут написана вага? Ну, як завжди, ваги я не бачу у таких палетках. Ну, зато ви бачите штрих-код. Так, давайте розпаковую і свочимо. Так, перше враження по пакуванню. В принципі, така ж сама картина, як і у цієї палетки попередньої. Досить таке, знаєте, виглядає такий цікавий дизайн ось цього нанесення, такі кольорові літери. В принципі, мені подобається. Палетка досить така, бачите, які незвичні кольори. І, чесно кажучи, я таких у lovit ще не бачила. Давайте вже перейдемо до свотчів.
Сподіваюсь, палетка також буде приємна. Ви знаєте, такі щільні рефіли, ось вони якісь такі, знаєте, тугі. Якщо ось ці палетки, вони більш такі м'які були, маслянисті, то тут мені, хоча ні, от знаєте, ось цей колір, він такий щільний, а ось ці два, вони трохи м'якіші. Ну, тобто консистенція не у всіх однорідна. Якась така цікава. Дивіться, як виглядають насичено кольори. Так, давайте переносити. Ну, знаєте, чесно кажучи, пігментація, ну, така, досить непогана. Мені поки що все подобається. Ось тут такі вкраплення, знаєте, такі блискітки такого золотого кольору на фіолетовому, наче нічне сяйво таке. Ось цей колір дуже приємний такий. Він з такими переливами, начебто, знаєте, такий шимерний, перламутровий. Так, давайте витираю руку швиденько і продовжимо. Так, ось ці ми 4 набрали, наступні. Ось це такий, знаєте, <laughs> яскравий колір. Досить цікаві макіяжі можуть вийти з такою палеткою. Хто любить такі яскраві, то, <laughs> знаєте, це якраз навіть оцей такий колір, він як стальний. А ну-ка. Ну, пігментація у нього слабенька, якщо чесно. Така, знаєте, хотілося б кращого. Якось він так замилився. Але деякі кольори, знаєте, досить непогані. Ось цей синенький, боже, такий яскравий, слухайте. Взагалі дивує. Так, слідуючи. Чи хватить мені руки? Сподіваюсь, хватить. Ой, який гарний колір. Ось це взагалі дуже-дуже цікавий. Зелененький. І ось такі кольори хакі. Ну, якщо чесно, то я люблю такі кольори хакі, от мені вони подобаються. Бачите, такий трав'янистий він. Так, давайте тут трішечки. Ой, він такий пігментований. Ось ці кольори дуже гарні, блискучі. Чи видно вам? Ось цей дуже такий цікавий, дуже насичений колір. І ось цей. Такий, знаєте, як нібито зелена бронза, щось таке. Так, і остання четвірка, це у нас іде жовтий такий колір. Я знаю, що дуже багато дівчат його люблять, жовтий, і використовують у своїх макіяжах. Цього літа якось оці жовті кольори, вони в тренді.
Ну і знаєте, добре, що є білий. От в попередньої палетці і також в цієї палетці добре, що є білий. Білий колір, його можна використовувати як базу, його можна використовувати десь щось підправити. Ну, тобто він такий універсальний, і коли в палетці є білий колір, це завжди плюс. Особливо, якщо ось такий матовий. Ну, звичайно, білий, добре видно, він такий, знаєте, досить пігментований, я вам скажу, тому що є палетки набагато дорожчі, але в них такий білий колір. Обнять і плакать. Так, ну ось цей зелений взагалі такий, знаєте, салатовий, такий трав'янистий. Мало набрала. Ну, жовтий колір трохи такий, знаєте, світленький, <laughs> прозорий. Ну, взагалі-то з жовтими кольорами завжди якась проблема у палетках, наскільки я запримітила, то, в принципі, таке. Знаєте, от якийсь з цих синіх кольорів, бачите, що зробила з пальцем, він трохи тінтує. Зауважте це. Ось так виглядають ці кольори, досить яркі. Чесно кажучи, не однорідна така пігментація, як на мій погляд. Деякі кольори дуже пігментовані, такі гарні, ось ці блискучі, вони такі прям помітні, а матові кольори трохи гірше. Ну, вони такі, знаєте, але може для когось це і плюс. Я вважаю, що в цілому палетка дуже гарна. Так, вартість. Зараз, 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 зараз. Так. Вартість палетки 59 гривень. 59 гривень, дівчата, це смішно взагалі. За таку велику палетку такої якості 59 гривень, я вважаю, що це майже задарма. Чесно кажучи, ось бачите, як, я не знаю, чи видно вам ось ці два кольори, вони такі, знаєте, в них сяяння, такі вкраплення, вони начебто і матові, але там є такі маленькі-маленькі блискітки, і воно так гарно, ну гарно ж, ну. Дуже мені сподобалась палетка. І ціна приємна, і палетка гарна. Можу сміливо радити. Так, ну і наостанок, що хочу показати, це духи ось такі. Звичайно, це не оригінал, це, ну, як то кажуть, підробка або серія, чи як на них модно казати ще. А це такий від Paco Rabanne Lady Million. Дуже мені подобається цей аромат, і, в принципі, я користалася деякий час, ну, відливантиком з оригіналу, і аромат досить-досить такий шлейфовий, приємний, він солоденький такий, многогранний. І ось побачила, значить, ну, <laughs> я, як сказати, я вже колись казала в одному з відео, у нас є такий магазин одягу, і там дівчата продають також аромати. Так ось мені завжди нравиться, ну, я завжди у них купую якісь такі <laughs> ароматики для себе трохи, і якість у них завжди добра. На моє питання, звідки вони возять, вони сказали, що привозять їм це якась фірма із Одеси, а Одеса бере в Турції.
Ось так виглядають, ну, типу феромону, це назва. Насамперед це духи без феромону, це звичайні такі репліки, можна сказати, щось таке. Так, до речі, ось ціна, яка ціна була, 176 гривень. Ну, за таку ціну, знаєте. <laughs> Так, тут 60 мл, ось так виглядає пляшечка. І, до речі, співпадіння з натуральним ароматом, ну, майже 100%. Майже 100%. Ну, може, там якийсь 1%, я не знаю, <laughs> може щось таке, але наскільки от я порівнювала натуральний аромат і ось такі аромати, співпадіння дуже гарне, тому і тримаються вони досить довго. Ну, так як я і сказала, що тут, знаєте, такий відчувається і жасмин, і, може, ну, якась солодкість фруктів, така якась дуже-дуже такий шлейфовий. От деревинні ноти тут десь так вони далеко-далеко. Тобто, ну, це більш такий для мене, принаймні, він більш схожий на такий східний парфум. Ось такі от. Такі були мої покупочки. На цьому все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, розказуйте про свої покупочки, що вам було корисно. Також підтримайте мене в інших соціальних мережах, підписуйтесь на мої канали, посилання я залишу внизу у описі. Кого зацікавили прикраси, пишіть мені в інстаграм або в Тік-ток, на мій канал, також в мене канал з прикрасами. Я вас там чекаю. А я бажаю всім гарного, вдалого дня або вечора. Не знаю, коли ви будете <laughs> передивлятися відео. Головне – мирного небу, спокою, скорішої перемоги нам всім. І всім пока!